Шукаєте вигідні ціни для своїх магазинів, тоді вам до нас. Так, саме на Fini.ua. До вашого огляду класний, суперовий, а головне завжди актуальний лот, а саме жіночі труси від Action по ціні стартовій лише 41 гривня за одиничку. Ви уявіть, 41 гривня, да таких цін нема лише на нас, у нас точніше. Ви робите круту націнку і відповідно гарно заробляєте, а ваші клієнти задоволені, тому що в нас якість суперова. 4000 вартість усього, 4500 гривень вартість усього лоту, 110 позицій. І тут ви знайдете абсолютно все, що потрібно. Розміри від менших до більших, тобто є S, M, L, XL і плюс сайз. Навіть є трусики для критичних. Це взагалі супер вау. Дивимось, давайте трішки по матеріалу пройдемося. Так, 95% котон, сертифікація Оекотекс, стандарт соточка, далі 60% поліамід, далі будемо дивитися, хочу показати вам трішки по матеріалу, бачите, розмір XS, і тут у нас 95% котон, клас, здебільшого у нас буде в складі бавовна, 95% бавовна, дивимось далі, 60% поліамід, так. Ну і, відповідно, бавовна в меншій кількості. Розміри, як ми бачимо, є XL. Тут ви знайдете і бріфи, і стрінги є. Зараз я вам буду швиденько показувати. Ось такого плану. До речі, дивіться, яка гарна крутезна принтація є. Боксери у нас. Ось такого плану можуть бути варіанти, ось такого. Бріфи, ось тут я вже вам показувала, можуть бути ось такого плану. Давайте дивитися плюс сайз. Ось такого плану бріфики у нас можуть бути. Як ви бачите, по кольорам може бути такий більш пастельний, може бути білий, чорний, власне, ну, більш такі кольори можуть бути, ось, наприклад, якісь візерунки квітчасті. Ну, власне, мені здається, тут знайде будь-яка клієнтка те, що їй сподобається. І справді якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Вау, подивіться оце, ну це взагалі клас. Бріфи суперові, гарно тягнуться, ажурчик, ну, я рахую, що це топчик. Показую ще декілька варіантів, і я нагадую, що лише 41 гривня. Купуєте у нас по вигідній стартовій ціні і реалізуєте в своїх магазинах відповідно по тій націнці, яка потрібна вам. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти їх та наш сайт з асортиментом товару я залишаю знизу під цим відео. Давайте заробляти разом в Україні.